Усім привіт, підписники мого каналу! Сьогодні я прочитаю для вас три невеличких, але дуже атмосферних оповідання Юрія Гадзінського. Цей автор у своїх творах любить залишати таку певну недосказаність, щоб читач або слухач сам зміг додумати певні моменти. Так би мовити, залишає нам простір для фантазії, хоча декого це дратує трошки. Але ось саме на подумати такі історії і щось собі домалювати, якісь деталі, якісь смисли докрутити на свій смак. Ці оповідання не стали виключенням, вони доволі коротенькі, але дуже атмосферні. Перший твір про таксі, про незвичного пасажира, який їхав у цьому таксі. Наступний твір має назву «Завод» і розповідає нам про підземний рівень цього заводу, і ми зможемо пофантазувати, що ж таке виробляють на тому секретному підземному рівні. І останній третій твір нам розповідає про дивних жителів звичайної хрущовки. Що ж це за люди такі там живуть, ну або не люди, і що буде, якщо цих жителів потривожити. Слухаємо.
Упакований. Робота в таксі – це про сюрпризи, проте не завжди приємні. То п'яного везеш, то натрапляєш на агресивну компанію, що платити відмовляється. Таксуєш вночі, вдень, зимою і в спеку. Завжди за кермом, бо вже не можеш інакше. Я думав, що все бачив, і тоді у мене на пасажирському опинився манекен. Виклик якась дівчина зробила. День був осінній гнилий. Я під'їхав вчасно, одразу бачу, тягне щось. Дівчина вийшла з під'їзду разом з манекеном. Побачила мене, підійшла хутко. Лице у неї у вуграх якихось, прищаве й набрякле. Відчинила задні двері і заштовхнула несправжню людину, обгорнуту у харчову плівку. «Добрий день», – говорю я привітно. «Таких пасажирів я ще не віз». А вона й слова не каже, тільки дверима грюкає і йде.
Залишає мене самого із дивним пасажиром. Ну, дідько з нею, чергова дурепа навіжена, таких десяток за день бачу. Дивлюся в навігатор, їхати через півміста хвилин 30. Непогане замовлення повинно вийти, але тривожне. Веду машину і неспокійно мені. У дзеркалі заднього виду його очі чорним фломастером намальовані, витріщаються мені на потилицю крізь прозору плівку. І навіщо комусь манекен перевозити? Подарунок? Інсталяція в магазин? Декорації для шоу? Маячня, тому що мій пункт призначення – це звичайнісінький спальник. Немає там нічого, окрім бетонних мурашників з людьми. Стою на світлофорі і тягне мене ще раз оглянути пасажира. Доволі реалістична лялька в одязі, на людину схожа. Очі, щоправда, намальовані надто просто, вирячені постійно і дуже великі, моторошні. Я тільки набрав швидкість, виїхавши на об'їзну, як до мене чорний лексус причепився. Усе підтискає ззаду, фарами блимає. А я не дурень, я в таксі давно, знаю, кого на дорозі можна зустріти. І тому натискаю на газ, на іншу смугу перелаштовуюсь, маневрую. Від кількох різких поворотів манекен похилився на бік. Рука його наче сама собою піднялася і пальцем кудись уперед почала вказувати. Ага, не дуже то й сильно тебе й обмотала, якщо ти руки розпускаєш, кажу в повітря. А самого аж сіпнуло від колючого погляду намальованих очей. Вони наче вимагають щось. І з кожним новим поворотом цей вирячений погляд зміщується, хоча я розумію, що такого бути не може. Через деякий час я загальмував у пробці. Знову виліз той бісів джип, немов хижак із тіні. Вікна затоновані, не машина, а чорнота на колесах. Я не зупинявся. Скільки убивств трапляється на дорогах через конфлікти, дурних аварій і кривавих випадковостей тільки тому, що хтось підозрював когось. Я був розумніше. У жодні перепалки ніколи не вступав, зайвих контактів не встановлював. Їзда тільки за правилами. Але чорний джип і далі примушував нервувати. Він виринав несподівано, ледь не вгризався в корпус мого сірого Рено. «Та що ж ти хочеш, а?» – почав я злитися. Це ж треба, причепився психопат посеред дня. Упакований у плівку манекен рухався. Так мені здавалося щоразу, коли я поглядав на нього. Лялька для одягу знову змістилася. Її пластмасова рука тепер вказувала вбік, туди, де вкотре виринув чорний лексус. Сумнівів більше не було. Мене або хочуть з дороги знести, або спричинити аварію. І що? В поліцію дзвонити? А серед таксистів я особливо друзів не маю. До пункту призначення лише міст переїхати. Я роблю ще поворот. Відволікаюся на мить, щоб пропустити вантажівку, і тут удар.
Джип втискає мою машину прямо в бетонну стіну. Скреготить метал, на шматки розлітається обшивка. А я продовжую тиснути на газ, щоб вирватися. Я звідкись знаю, що зупинятися не можна. Лексус пожирає, тисне, чавить. Не з металу він зроблений, а з чогось іншого. Рено не витримує, двигун глухне, і я у пастці. Чорнота на колесах перегороджує єдиний шлях. Задні фари Лексуса миготять червоним. Відмічають мене перед розправою. І тут рука манекена позаду плавно опускається у дзеркалі заднього виду. Саме цей рух прикував мою увагу. Незрозуміло, як запакований пасажир взагалі не впав від тряски. Нічого не чутно, тільки двигун чорного джипа гарчить. І ні машин на дорозі, ні пішоходів немає. Сіра порожнеча. Місто завмерло, дозволяючи цій чорноті загризти мене. У повному заціпенінні я сиджу далі. Лобове скло в тріщинах, димом пахне, корпус Рено перекосило. Чорний Лексус від'їхав, наче відступаючи, розвернувся до мене фарами. Хіба ж переднє скло може бути настільки затонованим, щоб водія взагалі не роздивитися? Машина хижак ще вичікує трохи, приймає рішення, блимає мені двічі передніми фарами і різко рве геть, залишаючи на асфальті сліди чорних шин. Я не встигаю й подих перевести, як світ оживає. В'язкий осінній день знову випльовує на дорогу нескінченний потік машин, людей. До мене вже хтось біжить. Через зусилля я вилазю з понівеченого таксі, уцілілий, але люто нажаханий. Хочу цигарку витягнути з нагрудної кишені, щоб закурити. Зустрічаюся поглядом із манекеном. Намальовані лінії зіниць не відпускають навіть через скло, через шар харчової плівки. У цьому погляді щось є, темний відблиск далекого розуму, образ чи слово, яке воно мені хоче передати. Я запевняю перехожих, що нікого викликати не потрібно, я в порядку. Повільно підходжу до розбитої машини, відчиняю дверцята, де сидить мій пасажир, витягаю його. Манекен легкий, майже невагомий. Нехай говорить. Сам не розумію, що на мене найшло, але я шар за шаром розпаковую свого пасажира як мумію. Я сидів на холодному тротуарі і ні на що не зважав. На голові у нього наче людський скальп. Волосся живе, сивину роздивитися можна. Очі й ніс намальовані, а от губи теж як справжні, рожеві, з тріщинками від осіннього вітру. Далі не розглядаю, бо мені достатньо. Але вирішую обшукати кишені. Неслухняною рукою обмацую одяг. У кишені сорочки записка. Чомусь я не здивований. Розкриваю складений аркуш у клітинку. Бачу текст, написаний кульковою ручкою. Спостерігач, на зло на добро. Обов'язково після розриву зв'язку передати далі або другу, або недругу. Дух може вказати на нового пов'язаного.
Бере здоров'ям, рятує. Рецепт не викидати. Світла ЦЦ Марфа. 3 квітня 2003 року. Слався. Я ніколи не вірив у містику, не був забобонним. Однак я знав деякі міські легенди. Згадалося мені раптом, як один водила на маршрутці колись розповідав про зловісні машини в дорозі. Чим довше ти за кермом, тим вище, мовляв, шанс привернути чиюсь увагу, тому що досвідчений водій починає бачити більше, вловлює шляхи, які мають залишитися у тіні. Чорний «Лексус» не належав людям, як і цей манекен, який хтось через мене вирішив передати іншому власнику. Обдумуючи те, що я щойно прочитав на папері, я наважуюся підняти манекен і висадити собі на коліна. Він холодний, чужий, ніби видертий з іншого світу, дуже далекого від землі. І сьогодні цей манекен мене врятував. Ну що ж, я закурюю і зовсім не звертаю уваги на інших людей. Спробуємо дружити з тобою. Завод. 6 місяців роботи в цеху за спиною, а сьогодні ювілей, півстоліття життя. На заводі завжди все зрозуміло. Ігоревич знайшов тут спокій після довгих поневірянь. Серед станків і гуркоту, завжди в чорній мазуті, він обслуговував підприємство, призначення якого не розумів. Кому треба стільки підков? Для чого потрібні великі нашийники, а всі ці ланцюги? Ігоревич не мав звички ставити питання. Місто маленьке, про завод усі знають, але не говорить ніхто. А він ризикнув, прийшов і влаштувався. На початку підписав документи про нерозголошення, просто робив те, що й усі працівники. Ювілей відмічали у невеликій актовій залі. Накрили стіл, кожен приніс щось від себе. Ігоревич поклав на стіл 2 пляшки і миску пиріжків, домашніх, що дружина напекла. «Ну, Ігоревичу, ти у нас чоловік кремінь. Півроку за плечами, а виглядаєш огірком». Начальник підприємства Борис Гафонович підняв уже третій тост. До нього пили за здоров'я і щастя. Начальник багато сміявся, жартував, не схоже на нього. Ігоревич теж у настрої був. Казав, що нема вже далі куди йти і що завод – його остання пристань. Після цих слів у Бориса Гафоновича червоніють щоки. Він завмирає на мить з пиріжком у руці, наче обдумує сказане. А потім вибухає сміхом. Бухгалтер теж. І зварювальник, старший майстер. Чорт його знає, для чого раніше слугувала ця зала. Кругла і мала, із випуклими стінами і низькою стелею. Двері сюди зазвичай зачинені. Мужики казали, що це місце для святкувань, і все. Всі сидять за столом, ледь помістилися. Душно й тісно.
50 років особлива дата. Багато що змінюється, філософськи зазначає Сашко, зварювальник, який розміняв уже шостий десяток. Та куди там, Саня? Нічого воно не змінюється з віком. Дурнішаємо тільки. Ігорєвич хильнув ще чарку. Каламутна рідина заходила всередину, але присмак трохи дивний мала. Борис Гафонович сказав, що це його настоянка, на ягодах і ще на чомусь секретному. І це щось було трохи слизьким. Ковзало язиком Ігоревича, а потім липнуло до стравоходу, як мокра шнурівка. Ігоревичу, от скажи чесно, подобається тобі у нас? Запитує уже добряче п'яний Микола. Вони не спілкувалися раніше особливо з ним, а тут відверта розмова. Усі завмерли, очікуючи відповіді ювеляра. Ігоревич пережував шматок твердого сиру і відповів так, як думав насправді. Однозначно, мужики. А що мені ще треба? Все чітко, все зрозуміло. І ви нормальні всі. Сміються. Борис Гафонович схвально киває. Підіймає наступну чарку, надто швидко. Ігоревич випиває ще. Ігоровичу, ти кажеш, роботою задоволений. На глибинного майстра хочеш піти? Запитання начальника звучить серйозно. Бухгалтер, зварювальник Саша, Микола – усі знову зосереджено дивляться на Ігоревича, тиснуть поглядом. І тільки старший майстер тихо кашляє. Стіни цієї зали, здається, почали тиснути. Або ж то просто алкоголь так діє. Глибинний майстер? Перепитує чоловік. Це хто? Ну, ти зараз просто майстер. Станеш глибинним, до окладу ще 7 кусків додавай. Графік той самий, а працюєш у нижньому цеху. І без нічних. Потім на старшого зможеш піти. М? Сашко набивав рот пиріжками. Ковтав тісто з капустою, навіть не пережовуючи, говорив з повним ротом. Ігоревич не розумів, про що мова. Підприємство не мало підземних приміщень, і про глибинних майстрів він не чув ніколи. То що скажеш? Ти мужик толковий, за півроку себе показав правильно, додає Борис Гафонович, наливаючи ще. Ми з колективом порадилися і пропонуємо підвищення. А, Ігоревичу? Це з яких пір він з підлеглими наради проводить? Зазвичай начальник вимагає, інколи кричить, а тут думку колективу враховує. Ігоревич взяв собі ще голубців, щоб закусити. Надто вже начальник поспішає випивати. Ювіляр відправив голубця до рота, а жувати не може. У горлі йому стоїть, тому що знову мужики завмерли, дивляться і чекають відповіді. І все їхнє сп'яніння наче випаровується кудись, очі світлі, гострі й свідомі. Давайте з понеділка до цього повернемося. Я зараз випив, нічого не розумію. Ігоревич пережовує голубець. Слизькі холодні згустки із самогону рухаються усередину живота. З понеділка пізно буде, Ігоревичу. Тобі ж сьогодні 50 минає, так? Отже, сьогодні й вирішуй. Ні раніше, ні пізніше.
То що вони хочуть? Розігрують? Чи дійсно за дивною бесідою ховається щось добре? Плюс 7 тисяч до окладу. Мужики, який нижній цех? Ви про що? Так от ми там працюємо із Сашком, вказує Микола на зварювальника. Все реально. Старший майстер мовчки киває. І 7 кусків до окладу? Перепитує Ігоревич, нарешті дожувавши голубець. Так, тепер говорить начальник цеху. Треба твою усну згоду, і ми тебе обертаємо. Погоджуйся, Ігоревичу. Саня потирає руки. Сльози пити зможеш з нами. Солоненького більше. Знаєш, як воно по голові дає? Та сильніше, ніж ця самогонка. Усі знову регочуть. Борис Гафонович цокає язиком, вдає розчарування, погладжуючи пляшку із самогоном. Дурниці, мовляв, ти мелеш, Сашко. Ну, добре. Ігоревич знизав плечима і погодився на пропозицію. Про які там сльози говорив зварювальник, чи що входить до обов'язків глибинного майстра, він поки не замислювався. Натомість випив іще. Новий терпкий згусток затримався на піднебінні. Прекрасно! Що, хлопці, обертаємо колегу? Праворуч промайнуло щось темне. Мить і потріскане від постійного пияцтва лице Миколи уже над Ігоревичем. Чоловік не встигає і виделки опустити, як чіпкі руки Сашка втискаються йому в передпліччя. Ігоревич не може опиратися. Усе перевертається в голові, верх міняється на низ. Холодні шнурівки згортаються в клубок десь у глибинах горла, душать. Спокійно, Ігоревич, потерпи і вранці прокинешся вже оновленим. Ми тобі не робимо нічого злого. Начальник цеху говорить буденно і чітко, наче взагалі не пив до цього, а план на місяць розповідав на планерці. Чоловіки скрутили Ігоровича, заламали руки, ноги, Микола відсунув стіл. Кудись зник на мить, а як повернувся, підлога почала бриніти внизу. Наче кам'яні плити роз'їжджалися, пропускаючи з-під землі щось невідоме. Ігоревич більше не розуміє, що відбувається, наче сон бачить. Його прив'язують до холодного вівтаря з каменю. Воно схоже на трон, на грубо витисане крісло. Борис Гафонович більше не людина, а щось недобре, з іклами і перекошеним лицем. І Сашко, і Микола такі ж, гигочуть, жартують. Начальник цеху розрізає собі вену на руці потворним нігтем. Темна кров поволі крапає на вуста чоловіка, стікає щокою вниз. Не кривися, Ігоровичу, вип'єш зараз і обернешся, а будеш далі смикатися, то по голові дам, погрожує Микола без злості в голосі. Він не говорить, а вивергає звуки з глибин нелюдського нутра. Борис Гафонович пускає ще кров. Вона вже заливає очі, її більше. Кров вкриває обличчя чоловіка, як гарячим воском. Ігоревич відкриває рот лише на мить, язика торкається тепле, солоне і огидно смачне. Далі начальник підносить свою розрізану руку ближче, бліду, як місяць. Ігоревич вагається з останніх сил, а потім згадує про підвищений оклад. Плюс 7 кусків.
і присмоктується до чужої кінцівки. Терпила. Борг треба забрати, а клієнта провчити. Дві виделки у квартирі. Це наводить на певні висновки.
Юліку, ти не відписуєш, тому дзвоню. Підтягуйся на вечір, коротше, роботка є.
Дзвонив Сергій. Нарешті хоч якийсь рух. Востаннє ми виходили працювати з клієнтами минулого місяця, а гроші потрібні, як завжди. Прийду, пиво брати?
Не треба, ми на суху будемо. Давай.
Це таємні сигнали. Якщо ми йдемо до клієнта без пива, то робота не дуже важка. Справу робимо голими руками, без підручних засобів. Коли стемніло, я приїхав на локацію, яку мені надіслав Сергій. Зустрілися біля місцевого маркету, щоб уваги менше привертати. Ще ніколи не бачив, щоб хрущовки наче виростали одна з одної, тягнулися вбік єдиною стіною, без арок чи проходів, жодного простору між будинками.
На четвертому поверсі живе, 36-та квартира, двері червоні.
А що за тип? Уточнюю я, розминаючи кисті. В професії вже другий рік, а мандражую, як вперше.
Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво».
Боржничок стерчить нам. Вагу брав і кинув. Шеф сказав, щоб ми жорстокіше з ним. Не шкодували. Я не сумніваюсь. Шеф наш злопам'ятний, і робота відповідна. Ти не можеш бути добрим, якщо ведеш бізнес, особливо пов'язаний з наркотиками. Сам я нічого не вживав, Сергій теж. Ми тренуємося в одному залі вже давно, разом прийшли в контору. А тип, який нас привів, тепер на зоні. Плинність кадрів.
Ти якийсь на стрьомі, що сталося?
Бачу, що дружбан мій сам не свій, брови хмурить. Це насторожує.
Та, Танька знов забий.
Ясно. Нічого, зараз голову освіжиш, відпустить. Бабок привезеш їй, подобрішає. Ну що, пішли? Підбадьорюю я Сергія, як умію. Тому що діло не жде, Сергій киває. Ми заходимо до під'їзду старої хрущовки, тхне вологою і ще чимось. Похмуро всередині, на стінах чорні плями від плісняви, якісь жовті згустки, схожі на віск, звисають зі стелі. Підіймаємось на потрібний поверх, одразу бачу двері з червоною обшивкою. Стукаю. Чиїсь легкі невпевнені кроки наближаються до дверей, завмирають біля вічка. Я відчуваю, що на нас дивляться.
Ей, сусід, ти якого хера твориш, а, сусід?
Я не вигадую велосипед. Роль злого сусіда майже завжди працює. Тому продовжую гаратати, говорячи щось нерозбірливе про заливання водою моєї квартири. Червоні двері злегка прочиняються. Зі шпарини на мене дивиться неголений хлопець, худющий, як палиця. Підхопивши момент, Сергій б'є ногою, різко і сильно.
Ланцюжок, що утримував двері, із дзенькотом зривається, а господар квартири назад відлітає.
Назад, сука!
Я вламуюсь. Клієнт розгублений, не встигає підвестися, а вже отримає від мене удар ногою. Хай лежить. Поки я продовжую гасити терпилу, Сергій заходить слідом, зачиняє за нами. Одразу йде оглядати квартиру з перцівкою в кишені. І ще кілька разів вкладаюся в худорляву тушку та підіймаю її. Запитую грізним голосом.
Бабки в хаті де? Де бабки?
А терпила дивиться на мене прямо, навіть не скривився, тільки очима кліпає, наче поки не второпав, як себе поводити у новій ситуації. Я ще раз вдарив. Кісточками правого кулака намацав ребра і печінку цього додика.
Де бабки? Ти хорошу людину кинув, розумієш, дятле? Повівся погано.
Б'ю далі. Сергій повертається. Розумію, що наш клієнт у квартирі сам. У мене небагато грошей, але я все віддам. Забирайте телефон, іншої техніки нема.
Ми все заберемо, не хвилюйся, йолопе,
відповідає йому Сергій.
Ти нащо людей обманюєш?
А ви від...
Кайфи свої чого не оплачуєш, падаль? Залошити нас хотів,
кричу я. Я пояснював, я віддам борг, мені потрібно було.
Та ти охренів, усім потрібно, йолки-палки.
Я передаю естафету Сергію, далі веде він. А я розпочинаю обшук, вивертаю цю тісну хрущовку від килимків у коридорі до бачка унітаза у ванній. У мене вправні руки і хороша інтуїція, я добре знаходжу те, що ховають люди. А Сергій краще б'є, ніж я, жорстокіше спілкується, тому ми делегуємо обов'язки. Квартира якась дивна, її наповнення. Так, я не знайшов жодного посуду на кухні. Лише набір пластикових стаканчиків і дві виделки. Одна велика, а інша маленька, як для риби. Подивився в холодильник. Там порожньо, нічого немає, окрім коробок з воском. І свічки, багато свічок, ціла морозилка ними забита. Цей нарк зовсім з катушок злетів. Жодної техніки навіть не тримав удома, ані компа, ані ноутів. Та що тут говорити, він навіть взуття не мав, взагалі. Я на мить замислився і зрозумів, що наш терпила не видає жодного звуку. Він уже сказав, де тримає гроші, і я встиг знайти декілька згортків із купюрами всередині. Він продиктував нам пін-коди від карт, зберігав спокій, поки Сергій втискав його ніс до черепної коробки, не просив припинити, коли я зламав йому кисть. Такі травми довго лікуються, шеф схвалить. Сергія воно розізлило, і я відчув якийсь незатишок.
Мерзото, чого кидок зробив?
Мій дружбан продовжує місити хлопця. Ми вже звикли, що жертва завжди проситься. Пропонує що завгодно, лишень би не втратити здоров'я. А цей мовчить. Відповідає на запитання, віддає без заперечень, що має. Жахливо спокійний.
Я не кидав шоп, мені потрібна була доза. Зняти болі. Болі зняв, гроші віддам.
Сергій нервово сміється.
Болі? От сука, ти сьогодні назавжди врубишся, що таке біль.
Поки напарник продовжує екзекуцію, я завершую огляд хати. Жодної їжі, тільки м'ясні консерви без етикетки та галети в картонних коробках. У ванній ані мила, ані гелю для душу, ні зубної щітки в стаканчику. Давно розумію, що не так щось, але визначити не можу, тому що зосереджений на справі. Сергій, мабуть, з Танькою серйозно посварився, він ніколи контроль не втрачав, а тут раптом хрясь і все. Звук падіння, секунда тиші, лайка.
Ей, мішок, вставай, не придурюйся, інакше зараз пальці відрізати почну. Агов!
Я виходжу з чужої ванни і бачу, що клієнт лежить у коридорі. Мій друг на шалених нервах, навіть до кімнати не затягнув терпилу, а прямо в коридорі пропрацьовував, чого раніше ми собі не дозволяли. Ти що зробив? Тихо запитую я. Сергій ще скалиться, не второпав.
Перелякався, дружок, гаситься від нас.
Я нахиляюся і перевіряю пульс. Мертвий. Переводжу погляд на Сергія. Той бачить мою складну фізіономію і перестає усміхатися. Сам теж вирішує перевірити пульс на виламаній руці.
Юліку, я... Та він сам упав. Бляха, відразу. Я ж навіть не жестив, я...
Прикриваю очі, вибудовую подальший план дії та план розмови з шефом. І тут раптом чую, що шипить, ніби сухе м'ясо на сковорідці смажать. Розплющую очі. Шкіра клієнта почала здуватися. На ній з'явилися великі пухирі, що рухаються. Повітряні гулі збільшуються. Бачу, як під блідою шкірою його тонких рук тріскають синюшні вени, ніби струни перетягнуті. Сергій лається, відступає і вдаряється об тумбочку в передпокої. Далі шкіра терпило тріскає. Зі свистом, як легені пробиті. На худорлявому тілі одразу з'являються дірки, і звідти витікає щось темно-жовте, не схоже на кров. Кістки ламаються, їх викручую, як у зламаної ляльки. Очі клієнта самі розплющуються, лускають рідиною. Я сіпнувся, коли тепла крапля невідомого походження торкнулася моєї щоки, але все ще не можу встати, бо тримає страх. Сергій заметушився, дістав свою перцівку, а руки тремтять, тому балончик падає. Із темних отворів, де ще недавно були людські очі, виштовхуються нові згустки, як віск. А далі там з'являються два круглі скельця, немов дзеркала. Як черви телескопи вони вилазять з голови клієнта. У скельцях моє відображення. Телескопи ледь помітно рухаються, наче оточення вивчають. І тут я нарешті підриваюся з місця.
Юліку, пішли, пішли давай звідси, пішли.
Сергій вже не пам'ятає про гроші. Липкими холодними руками я наосліп беру пакет, куди поскидав купки купюр. У цілковитій тиші я чую, як під'їздом хтось чалапає. Важко підіймається на поверх, наче в чоботях.
Я боюся дихнути. Невідомий крокує голосно. Кожен крок, як удар серця, що от-от зірветься в прірву. І крокує цей незнайомець значно впевненіше і вагоміше, аніж блідношкірий терпила. Я згадую, що бачив дві виделки на кухні, маленьку і велику. Воно тупотіло біля дверей, носом шморгало, принюхується чи як. І в цей момент до мене доходить, що малою виделкою міг користуватися наш худорлявий клієнт з нелюдським нутром. А от велика належала комусь іще. Можливо, клієнт мешкав не сам у цій нескінченній хрущовці. Невидимий хтось крупніше. Ми з Сергієм заклякли. Воно зробило ще один крок, а я знову відчув, що мене розглядають через вічко.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.